Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ось я запустив в широкі світи, так, пісню «Хліб і крила». Тобто той внесок, який зробила українська нація, реальний внесок в світову цивілізацію. Те, що вона зробила для всього людства. Не за якимись там міфами, брехнями там і все таке інше московськими, а за реальними фактами. І ось я декілька років тому вирішив написати підручник з географії, звичайно, України. Ну і там, де говорячи про географію населення, про культуру, так, нашої нації, ну, вирішив ось внести оцю річ, так як вона є, ну, фактичною. Тут її ніхто не може відкинути. Просто її ніхто не називає, ніхто не знає і ніхто не пропонує молодому поколінню. Ну, добре, старе все те відходить, так, цілком природно, а от молодому поколінню в школі. Ну і написав я цей підручник, так, і здав його до видавництва. Так. І вчителі проголосували, так, за те, щоб його, цей підручник, видали. Так, ну, коли редактори стали оце все читати, вони схопилися за голову. Де це ви взяли? Що це таке? От ми там телефонували довідатися до якогось там тіпа Толочка, і він сказав, що це не так. Так. Ну, кажу так, а я кажу так. Так, давайте тоді створимо комісію. Так. Ну, просто. Давайте створимо комісію для перевірки. Нам не треба тут якихось так званих академіків, типа Толочка, <laughs> так, який визначив По Києву щось там писав. Так, писав, що Києву 1500 років, але тут же так археологи <laughs> пишуть про те, що знайдені 55 скарбів римських монет. Це виходить, що 2000 яким років, 2000 років тому тут на місці Києва, напевно, був якийсь хутір, а може, нічого не було, але чогось сюди приїжджали ті люди, щоб закопувати сюди <laughs> скарби римських монет. Так ідіоту має бути зрозуміло, що тут було велике місто і люди торгували із Римською імперією. Звідки могли взятися ці гроші? Ну, це ж ви відкопали тільки 55, а скільки людей люди знайшли і не заявили ні в міліцію, ні в поліцію, нікуди про те, що вони знайшли. Використали, продали на чорному ринку. Таке було, є і буде. Так. <laughs> Так от, що ж комісія виє? Так вони і надрукували це все, але дуже обмеженим тиражем. Тільки дуже 12 тисяч, здається, до якісь там школи потрапило, в більшість абсолютно не потрапило, і більшість людей не прочитало, ні вчителів, ні учнів. Але що ж комісія вирішила? <laughs> Комісія, яка просто тупо, я сказав, от дивіться оце, от пісня ЮНЕСКО, будь ласка, от дані це не мої, <laughs> так, і навіть не українські, так, це дані ЮНЕСКО. Так, а ми не знали. Так, виявляється, і той експерт, якого ми наймали <laughs> за гроші, щоб він так сказав, це так чи ні. Далі. Те саме про хліб. Так. Я надав ці всі джерела, де описується про те, як і Сполучені Штати Америки, і Канада, і Бразилія, і Аргентина, і Московія спеціально так виписувала, доставляла саме українців для підняття цілинних і перелогових земель, не когось іншого, а українців. А ми не знали. <laughs> Так, ну так, не знали. От для цього ж і створюються підручники, щоб знали, так, люди, діти. Так. Ну і останнє, це, звичайно, <laughs> це крила. Це те, що майже всі основні, ну, в крайньому разі з 20, 19, крім фон Брауна, німця, головних теоретиків і практиків освоєння космічного простору, є етнічними, генетичними українцями. Не німцями, не французами, не московитами, не бурятами, не тувинцями, не індусами, а саме українцями.
Так. Ну і стали там читати. Так, до московитів, а там Кондратюк. Так. Гениальный русский инженер. Так. Далі читаю. Цей же ж самий Корольов. Гениальный русский инженер. Далі Глушка. Ну, Глушка вони не могли переправити чи перевести в московити, тому що повстали діти. Так, вони видали в 2005 році про нього книжку, і там хотіли написати «гениальный русский инженер Валентин Петрович Глушко». А діти повстали, сказали, що він завжди підкреслював нам, завжди нам говорив про те, що він є етнічним українцем. Так. Ну, те саме я знайшов їм, де Янгель, геніальний русский інженер, який народився, до речі, в Сибіру. Так, то там же ж саме російські ці пишуть про те, що він завжди говорив про те, що в нього і батько, і мати українці, які були виселені туди, от, до Сибіру. Так. Ну і, звичайно, що Володимир Челомей. Безперечно, що Володимир, от бачите, відбій повітряної тривоги. Так, то це московити влаштовують <laughs> так, українцям, там, з якими вони один народ. От вони й хочуть, щоб бути один народ. От вони й хочуть, щоб було їхнє і пісня, і хліб, і крила. А це просто факти. Але ж у нас як бояться, уявляєте собі, як ця нещасний редактор, вона не могла на себе взяти це сміливість, оце все пропустити. А якщо надрукують, а якщо прочитають, а якщо там хтось скаже, що це там не так, а хтось поскаржиться кудись, а ще щось. Тут прийшлося створювати комісію, щоб зняти із редакторів цього видавництва звинувачування там якомусь, я не знаю, що там московити, що там мілітаризм, що там фашизм, що там ще нацизм, що там ще рашизм, що там ще. Всі ці ізми, <laughs> так, люди розумні сміються над цим, комунізм, соціалізм, ізми, так, це дійсно для дурних повідомлення, ізми.